Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І зараз пропоную вам приготувати таку от смачнющу грибну юшку. Так, правильно. Юшку, бо супи це до нас прийшло з Франції, а в Україні спокон віків були юшки. Така от грибна юшка без картоплі. Так що вона в цілому навіть дуже не калорійна, а дієтична буде. І повністю, повністю пісна. Так що сідайте позручніше і дивіться рецепт. Вже, як завжди, по стандарту, що, чого, як і скільки в описі під відео. І грибочки я замочив з ночі. Просто в холодній воді. Можна це зробити варіант залити кип'ятком, але все таки і так треба буде годин 2-3 почекати. І почнемо з цього, що нам треба буде натерти нашу моркву. Закидуємо моркву в кастрюльку, в якій будемо варити. Тут її треба буде чуть-чуть обсмажити. Поміняв баняк, бо в цьому краще смажиться. Забув, що це ж треба з товстим дном. Обсмажуємо хвилинку-дві, за цей час ми зробимо там діло з замоченими грибами. Так, юшку з грибів не виливаємо, ми її влиємо потім в супчик. Тут у нас є одна цибулька невелика. Сюди ж засипаємо наші грибочки проціжені. І наш таємний складник – це чорнослив. Таких 5 от невеличких чорносливів, і бажано, щоб він був цей копчений. І все гарно перебиваємо, не в пюре, але, ну, коротше, зараз покажу. О, бачимо, така текстура має бути. І це йдемо, кидаємо смажитись до морквочки. По спеціях я взагалі буду дуже мало додавати, от тільки додаю чайну ложку такої от суміші спецій до грибів і звичайний грибний кубик потім буде. Це смажимо хвилин 3-4, ну за цей час поки наріжемо гриби печериці. Шампіньйони гарно промиті і нарізаємо їх на такі четверть пластинки. Я люблю, коли гриби в цій юшці нарізані так трошки більше. Ну, приблизно от такими от кусочками я нарізаю. Докидаємо сюди наші нарізані грибочки. І ще будемо з декілька хвилин все обсмажувати. Все гарненько обсмажуємо. Ну, десь біля хвилин 5, я думаю. Вогонь чуть менше середнього.
5 хвилинок воно собі тут пропасирувалося. Тепер вливаємо нашу юшку, де гриби ми настоювали. Так, до кінця не доливаємо, хоча я її проціджував, але завжди залишається якийсь там осад. Ну, коли він стоїть, воно собі осідає. І доливаємо ще трохи такої води. Добавляємо 2 кубики грибних або 2 чайних ложки там мівіни грибної, ролтона грибного, от щось з цих розряду таких спецій. І все, тепер вогонь даємо чуть більше середнього і варимо 20 хвилин. Таке сонце світить, що прийшлось трошки шторку прикрити, бо неможливо зняти. Прямо якраз на баняк падає сонце. Коротше, думав один макарон додати, але знайшов ще трошки такого дрібнюсінького і вирішив таки додати його, бо щось мені лінь виходити зараз в магазин за цими за бантиками, бо взагалі тут бантики найгарніше будуть пасувати. Але додаю от такий, тут 150 грам на цю порцію, це ідеально. Хочете чуть густіше, можете 170-200 додати. Це макарон дрібнюсінький, тож йому багато варитися не потрібно. А з зелені додаю зелену цибульку. І варю хвилин 4-5. Кажу, сонце світить. Все, виключаємо, можна дивитися. Я густішої вже не хочу. Виключаємо, пару хвилин настоятися і буду подавати. Все, така наша юшечка виходить. Бачите, яка гарненька. О, такий макарон навіть гарніше би пасував, чим цей, що я зразу планував. Дуже гарно, досить ситно і не калорійно. Так що готуйте. Дякую, що завітали, і пишіть багато-багато-багато коментарів. Розвиваємо україномовний ютуб. Всім смачного, всім гарного дня, мирного неба і слава Україні! А я молодець.